Але Максим сьогодні мене розізлив, капець. Ти як підліток. На смак, як колись бабця пекла пляшки на соді. Ти хочеш, Максим? Хочеш? Бачу ірландський город під відкритим небом, не в парнику. Буду розпилювати дерева. Нам треба пилка. Добрий день. Я зараз про тебе розкажу людям. Ми сьогодні вийшли на прогуляночку. Сонце знову в Ірландії прогнозують літо. А ми йдемо з Максимом ним насолодитись. Але Максим сьогодні мене розізлив, капець. Взяв, збрив бороду і вуса. Мені так подобається, коли в нього є борода і вуса. А без бороди і вусів він зовсім інший. Зараз я вам покажу. Хоче він не хоче, а я все одно покажу. Але перед тим трішки вам пейзажів красивих ірландських. Там попереду наші телята, ті, що я вже не один раз показувала, які люблять підходити, одна ряба з них така красива. Чую, мукають зараз. Якщо вийде, покажу вам. Так, а де наші кавсята? О, там аж під деревом. А що, їх тут нема сьогодні? Максим! Що вони далеко? Кавсята! Кавси! Та ні, я вже не обіцяла. Вони аж за загорожкою там. І бачу ту рябу прикольну. Ну, вибачте. Іди сюди. Ти як підліток.
<laughs> Скільки тобі років? Скільки тобі років?
10.
10?
Да.
Ну як він красивий?
Нет.
Ні, ну він то красивий, ну він зовсім інший. Ну такий я.
Ненадолго.
Ну як ненадовго? Це мінімум на 3 тижні.
На моем лице написано, как это называется. Называется факап.
Як?
Факап.
Факап?
Факап.
Чого?
Ну, потому что это факап. Я не собирался сбривать полностью. Просто это был факап.
Так у тебе так постійно, ти не можеш знайти методику бриття бороди.
Да нет, все нормально. Просто я
Рука дрогнула?
зафакапил.
Мені оцей двір подобається. Там така альпійська гірка красива по центру. І пахне тут чимось. Я думаю, що це оцей кущ шипшинки. Ось. Такий аромат неймовірний. Дивіться, скільки тут красивих троянд. І ці які гарні. Тільки чомусь, ось бачите, чи то вони хворіють чим, чи що. Причому кожна, всі. Всі в якійсь такій хворобі, бачите? Ось. І оці помаранчеві треба, напевно, пирскати чимось їх. Вони, напевно, не обробляють їх. Пахне, такий аромат стоїть. О, ця дуже гарна. По центру оця. Дивіться, яка красива. Ще один квітничок яскравий. Дивіться, які гарні. Чогось сьогодні автівки стоять в людей у дворах. Можливо, сьогодні якесь і свято, ми не знаємо. То я довго не затримуюсь, просто вам покажу троянди. Як же ж мені все-таки подобаються великі дерева в саду. Ніякі декоративні яблуньки, на яких багато смачних яблунь, не замінять великі старі дерева для мене.
А телята є там? Є маленькі там лежать. Я тут ще не бачила біля дороги. Такі красиві, всі без рогів. Ці м'ясні, напевне. Клас. А ми вже до заправки дійшли туди. Так, наша заправка. Куди ми блиндаємося? Що тут вибрати сьогодні? Взяти? Що хочеться? Молоко є. Щось хочеться тепле, бо в мене щось ніс трохи забитий. Hello. Hello. Так, а де тут таке щось попити є? З холодильника. А, тут нема. Тільки з холодильника. Блін. А, ні. Що тут? Зайшли ось на поле, тут нема ні корів, нікого. Посиділи, почилили, кока-колку попили. Класно час провели. Тут відчинено, взагалі нема ні корів, ніяких тваринок. Так що думаю, що ми навіть нічого не порушили. <laughs> Дивіться. Травичка колоситься. Яка красива. Не скошують, я думаю, що, напевне, насіватися вона має. Бачите, і відчинені ворота, причому вже давно вони тут відчинені. Можливо, у когось прогоріло фермерство. І тут просто трава гуляє, ніхто тут не випасає тварини, нічого. Так що ми кайфанули. Тут ще й скошено була така діляночка маленька. Подивіться. Сухенько, тепленько. Показую, що є, як ми час проводимо, в принципі, моїми очима, ви зрозуміли. Ось. Так що зараз йдемо вже назад, вже вечеря скоро. Ну, активненько провели час. Літо почалося знову в Ірландії, вже який третій раз за цей сезон. Ось. Ну і покажу вам зараз ще трішки квіточок польових. Дуже люблю їх.
Тут якийсь інструмент хтось залишив. Ого. Пилка є, дивіться. Вже 100 років назад її хтось залишив. В Ірландії прийнято отак залишати, якщо не потрібно щось, щоб люди забирали. Що це, якісь інструменти тут? Ці штучки, дрючки. Пилку візьму. Може, мені й треба вона. Буду розпилювати дерева. Нам треба пилка. Може, Ромчику. Наче гарна. Вона гниє тут. Вже давно причому. Нам треба пилка.
Нет, нам не нужна, особенно ржавая. Как ты ее будешь восстанавливать?
Так а що її можна? Так її не треба встановлювати, вона пиляє. Диви, вона гостра.
Нет, нет, конечно.
А Ромі не треба? На пікнік. Не треба нам?
Идем. Идем. Нет.
Ну стой!
Не бери никаких ржавых пил.
Ну чого?
Не бери. Поняла, что ли?
М?
Оставь. Оставь это. Я тебя молю. Оставь. Во-первых, не нравится. Второе, в-третьих, оставь.
О, подожди, Макс, я хочу попробувати. Так вона пиляє, диви, вона хороша пилка.
Нет.
<laughs> Ага. Добре, я занесу назад в ящик. Ну, коротше, Макс не одобрив. Макс поганий. Він якийсь негосподарчий, він якийсь нехазяйський. Блін, ну воно ж тут гниє. Я хочу все, щоб йому було до толку. Ну ладно. Ой, не хазяїн, не хазяїн. Коротше, на заправку зайшли ще раз. Я взяла отакий пряник за євро 25. Содовий він солодкий. Ось. А ти взяв? Що це?
Вредно.
<laughs> Вредне? Дай мені, пожалуйста. Це максимально шкідливе. Дай мені ще шкідливе.
М?
Дай шкідливе. Дай. Треш-контент. А, ти що, мене за коси потягнув? Ну все, йому конець. Покажи.
На смак, як колись бабця пекла пляшки на соді. Ти хочеш, Максим? Хочеш? Подивіться, що там росте. Міні-город. Бачу ірландський город під відкритим небом, не в парнику. Уявляєте? І там ото картоплі, бараболі стільки, дивіться скільки. Трішки ближче це горох, кабачок і цибулька ось. І капуста навіть отам є в кутку. Ну, капець. Оце мені вже подобається. Оце вже по-хазяйськи. От і з цього боку я вам побачила, є бараболя. Хтось явно любить бараболю. Ну, ірландці всі люблять бараболю. Але щоб город. О, цибуля є. Салати. Капуста он, чесник. Нічого собі. Дивіться. Вирощування картоплі по-ірландськи. Грядки по-ірландськи. Дивіться, як ірландці пропускають. Вони це за тобою будуть півгодини їхати, якщо ти їх не побачиш. Оце народ. Оце повага до людини. Не будуть тобі пібікати нічого. Просто почекають, розминуться і поїдуть далі. Ну так. О, завжди, коли я...
Ну где я был неправ, скажи мне.
<laughs> Чекай, чого коли я завжди кажу правду, <laughs> ти починаєш агритися.
Где я был неправ? Где я был неправ, я спрашиваю? Где? В каком, блядь, месте я был неправ?
Та скрізь. Та скрізь.
Хуй.
Саме в цьому питанні ти був неправ.
Да, конечно.
Да, ти не можеш признати, ти верещиш.
Да, естественно.
А чого ти пінишся?
Я сказал прогуляйся, я был неправ.
Та скрізь ти не прав. Бачите, який в нас коник з'явився новий. А це той, що був один із них. Той, що не любить спілкування. Людей не любить, напевне. Привіт! О, ти бачиш мене? Привіт, красунчик!
Красивий такий. Все, ми вже прийшли. Втомилась капець. Ось таке відчуття, що я простудилася. Втома така. І ніс ріже щось. Коротше, напевне, знов. Якщо я заболію тут цей раз, то це вже буде третій раз. Ай, за цей сезон. Давно я вже не хворіла так часто. Щось взагалі мені це не подобається.